Читаю Слово Господнє, котре записане, перше послання апостола Петра, з четвертої голови сьомого стишка. Перше послання апостола Петра з четвертої голови сьомого стишка. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. І сімнадцятого стишка читаю. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасається, то безбожний та грішний де може з'явитися? Тому то й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вірному. До цього місця. Брати і сестри, ми, зійшовшись перед лицем Господнім, скажемо слава нашому Господу, що по милості, любові Господній ми ще маємо час такий благоприємний, де можемо так свобідно бути зібрані в ім'я Господнє перед лицем Його, перед Його Словом. Бо і в країні, в котрій проживаємо, не скрізь мають таку можливість. Не скрізь люди навіть мають потрібне для прожиття. Але по милосердю Божому Бог дає нам все потрібне для життя і благочестя. І найперше всього Він звертає нашу увагу, щоб ми шукали перш за все Царства Божого, Його правди. І шукали, як Ісус Христос говорив, до людей, які шукали Його. І Він звертається до них, каже, ви шукаєте мене не тому, що бачили чуда, а що їли хліб і наситились. Шукайте не про піщу, що гине, а про піщу, що дасть вам Син людський, бо на ньому положив печать свою Отець Бог. На ньому вся печать праведності і спасіння в Христі Ісусі, в тому, котрий прийшов, як зазначено, як Іван говорив, оце Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Оце той. Оце той, котрий звершив визволення і приніс благовістку Євангелії на спасіння всім людям. Слава йому! Приніс благовістку спасіння. І зазначив про те, що і буде проповідана оця Євангелія для свідоцтва всім народам, а тоді прийде кінець. Каже, тоді прийде кінець, але буде проповідана всім народам. Вона досягнула і нашої місцевості. Вона досягнула. І Павло каже, що я не стидаюся благовістя Христового, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто повірить. Спочатку юдеєві, а потім геленові. Вона на спасіння. І вона звіщається на спасіння для всіх людей. І подяка Богові, що Він через проповідь Євангелії Духом Святим досягнув наші серця, просвітив нас, нас пізнанням правди, яка в Христі Ісусі, щоби ми вірою отримали спасіння в того, котрий приніс це спасіння і благовістив його в Євангелії, і призвав нас. І апостол Павло, звертаючись до Солунян, і каже, що Бог призвав нас не на гнів, але на отримання спасіння, що воно в Христі Ісусі. Бог покликав нас. Але ж, покликавши, Він говорить про те, що ми в часі. Ми в часі. І час на Господніх часах він вже приходить до закінчення. Були часи, де люди жили по совісті, були часи, де по закону, і не могли дотримати ні одного, ні другого. Але прийшов час благодаті Божої, спасіння через віру, яка дарована Христом Ісусом, і день спасіння відкритий. День спасіння відкритий. І Слово Господнє говорить про це, що це вже час при закаті. Час. І Ісус Христос, звертаючись до людей, Він казав, що пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде Господар дому. Чи опівночі, чи як півні будуть співати. Пильнуйте, щоби, прийшовши, знайшов вас, які пильнуєте. Які пильнуєте. Бо коли постукає, щоби були готові відкрити йому. Пильнуйте. А час наближається. І звертаючись до людей, він каже, а що говорю, то говорю всім пильнуйте. Пильнуйте, бо час прибігає.
І скоро проходить. І апостол Павло, апостол Петро вже при натхненні Духа Святого, він говорить до увірувавших людей і каже, кінець всьому наблизився. Кінець всьому наблизився. Був час. Люди по совісті, був час по закону, і приблизився кінець. День спасіння і закінчиться. Проповідь Євангелії пройде і прийде кінець. Прийде. І зазначає про те, що час цей так близький. Апостол Павло, звертаючись до римлян, він говорить, бо тепер ближче до нас спасіння, аніж коли ми повірили. Наголошує про те, що час так скоро біжить, і ми так підвласні часу. Хоч час ще продовжувався і продовжується до сьогодні, тисячі років пройшло від того, як Петро говорив. Але для багатьох прийшов кінець, їхній кінець. І наш кінець приходить, і так незабаром приходить час, коли нам приходить час відходити з цієї землі. Тільки недавно, тільки недавно, а вже час підходить, що ми, діти ще вроді мають час, ще мріють, як дорослити. Дорослі вже доросли, вони щось пильнують досягнути, але час так скоро приходить, і вже, проживши трошки більше, вже час говорить, що час приходить, час приходить. І Петро говорить про те, отже, будьте мудрі, будьте мудрі. Слово Господнє кличе, будьте мудрі. Соломон наголошував в притчах своїх і казав, шукай мудрості краще, ніж срібла або золота. Бо в руці її, в правій руці, життя, а в лівій багатство і слава. Шукай. Апостол Павло, звертаючись до Єфесян, він говорить, що будьте мудрі і використовуйте час, бо дні лукаві, бо лукавий ходить, як сьогодні зазначено. Він до перших людей підходив, знайшов підступ до тих, до яких гріха, гріх не мав доступу. Тим більше сьогодні до нас має доступ, старається звести, старається звести. Але каже, будьте мудрі. І до Колосян повторює знову ж Павло і каже, будьте мудрі навіть між людьми. Між тими, що окружають, будьте мудрі, поступайте благорозумно, поступайте. Кличе до мудрості. І як важливо набути мудрість. Мойсей, він, прагнучи мудрості, він кликав до Господа і каже, навчи нас так лічити наші дні, щоби нам набути серце мудре. Хай допоможе нам Господь. Так лічити дні, щоб набути серце мудре. І Петро говорить, тому пильнуйте. Тому пильнуйте. Христос Ісус наголошував про те, що пильнуйте. А що говорю, Марк записав, то всім говорю, пильнуйте. Всім говорю, пильнуйте. Пильнуйте в житті своїм, пильнуйте в молитвах, щоб не бути зведеними. Пильнуйте. Бо ми вибрані Богом. Апостол Павло, звертаючись до Солунян, каже, Бог вибрав нас не на гнів, але на отримання спасіння, що в Христі Ісусі. Бог вибрав для спасіння. Але наш шлях. І Петро говорить, коли почате життя твердо збережем до кінця. Але шлях. І тому кличе пильнуйте. Як важливо, щоби пильнувати. А він ставив приклади тих, які проходили і старозавітні, і Соломон, який був мудріший всіх людей, і не пильнував. І слово Господнє говорить про те, що і Юду Бог вибрав. Бог вибрав. Так зазначено в Слові Господньому. Так Лука записав, він, кінчивши проповідь, покликав учнів своїх і з них вибрав учнів, було більше учнів, а вибрав дванадцять, яких іменував апостолами. І Юду в тому числі. І довірив їм працю. Вони отримали З ним жребій для праці вони отримали. І потім говорить Петро, що він прийняв це служіння, але не дотримав, не дотримав його. А Слово Господнє кличе: пильнуйте. І Петро каже, пильнуйте і в молитвах прибувайте. Шукайте того, котрий тримає все в руці своїй. І сказав, що з моєї руки ніхто не може похитити. Сказав Ісус Христос, а без мене не можете робити нічого. Але з моєї руки ніхто не може похитити. І він говорить про те, щоби перебувати в єднанні з Ним. В єднанні з тим, котрий сильний. І Петро каже, він знає, як зберегти благочестивих від спокуси. Він знає, він може, він може зберегти. Пильнуйте і перебувайте в молитвах, перебувайте з Ним. І майте щиру любов, каже. А звертаючись до учнів своїх, він каже, коли любите мене, дотримайте мої заповіді. Мої заповіді. А його заповіді кличуть до того, щоб бути послушними йому, вважати на один одного, любові прибувати його і любити один одного. А любов, каже Петро, покриває багато гріхів. Покриває багато гріхів. Покриває. Але час проходить. І зазначає Петро про те, що приходить час розпочати суд, а він почнеться з дому Божого. Він почнеться. І каже, коли він перше з нас почнеться, коли перше з нас почнеться, коли почнеться з церкви Божої, а він почнеться. І хтось сказав, що за стола почнеться, почнеться. І Ісус Христос сказав, а всякий огнем осолиться, і всяка жертва солью осолиться. Всяка. Він говорить про те, що кожен буде випробуваний, і діло кожного приведе Бог на суд. Прийде час. Але коли праведний ледве спасається, коли ледве спасається, праведний. І Слово Господнє кличе нас, щоб ми пильнували, як ми будуємо свою віру. Як ми будуємо. Апостол Павло, звертаючись до Коринфян, він каже, що ніхто не може покласти іншої основи, окрім положеної, яка є Ісус Христос. А хто строїть на ньому? Дивись, як строїш. Хто строїть? З дерева, сіна, соломи, з дорогоцінних каменів, золота. Діло кожного випробується. Діло кожного випробується. Він той, котрий випробує діло. Він той, про якого говорить, навіть буде судити живих і мертвих. Апостол Павло до Тимофія, звертаючись, каже, він буде судити. Він випробує кожну справу. Кого діло згорить, той потерпить урон, каже. Впрочем, сам спасеться, як без огня. Петро каже, якщо праведний ледве спасається, то нечестивий і грішник де явиться? Де явиться? А якщо, з питання ставить, якщо ледве спасається? Тому, каже, ті, хто з Божої волі страждає, хай душі свої в доброчинстві віддадуть йому, як створителю вірному. Хай душі свої віддадуть йому. Ті, хто з Божої волі проходить шлях, трудності проходить, випробування проходить, хай віддадуть свої душі. Слово Господнє кличе, щоб ми віддали свої душі йому, як створителі вірному. І Іван з книзі Відкриття записав: блажений той, хто слухає, хто читає і хто дотримує книг, слів книги цієї. Блажений. Блажені ми, коли будемо внимательні до слова цього і дотримувати його. І поступати мудро серед тих людей. І навіть Слово Господнє говорить про те, що й заступатися за тих людей. І в книзі Єзекіїля читаємо, що я шукав хто би став в проломі за цей край, та й не знайшов. Та й не знайшов. Але кличе апостол Павло, звертаючись до Тимофія, каже, що моліться за всіх людей, за царів, начальствуючих, за тих, хто при владі, бо Бог хоче, щоб всі люди прийшли до спасіння. Всі, щоби спаслися, Він хоче. І Він шукає, щоби стояли в проломі. Наш час, щоби пильнувати над Словом і в молитвах пильнувати, як за те, щоби Бог зберіг нас, як за те, щоби наших дітей, внуків зберіг, як за те, щоб близьких наших покликав до спасіння, та й за край, в якому ми проживаємо, який терпить так багато вже від ворога душ людських, який діє, зазначено в синах противлення, а його дія – вкрасти, вбити, погубити. І він губить як душі, так і тіла, і затіяв цю війну, щоби губити душі. Тому ми, маючи час, ставши на наші ноги, подякуємо.